Подарив отакий сидорів браслетик.
Ага, світловідбиваючий, да, щоб тебе було видно вночі.
Так.
Клас.
Потім рукавички дві пари.
Угу. Давай мамі, може, да, рукавички, щоб підтримала.
Ну, е, Солодкий подарунок.
От вже в тебе солодощів буде в цьому році.
Дев'ятирічна Софійка залюбки показує, що отримала від Святого Миколая. Дівчинка говорить, під подушкою також знайшла багато солодощів, а ввечері отримала ще й омріяні навушники. Та цього разу, каже, мала і інші бажання.
Я побажала цьому році миру, навушники і солодощі.
Та подумала не лише про себе, але й згадала про військових і побажала їм головного – зустріти новий рік з родиною.
Щоб вони, щоб вони е, зробили нам мир, повернулися додому і, і святкували Новий рік зі сім'єю.
Свято для дітей влаштували благодійники фонду «Штаб допомоги Житомиру». Таким чином, зізнаються волонтери, прагнули віддячити малюкам за їхню турботу та тепло, яке вони дарують військовим.
Перемогу. Вони всі писали і приносили нам на штаб допомоги Житомиру на Хлібну двадцять п'ять вітання для З С У. Тобто вони зробили такі неймовірні роботи, від яких сльози на очах, і ми вирішили цим дітям разом з Святим Миколаєм віддячити за те, що вони ось такі свідомі. Запросили їх в кінотеатр, після чого Святий Миколай все-таки доєднається до нас і обов'язково вручить подарунки від наших партнерів.
Подарунки отримали сто вісім дітей з родин В П О. Маргарита з сином приїхали з Краматорську в квітні. Запевняє, для малечі така увага зараз є вкрай важливою, адже попри все у них має бути дитинство.
Взагалі це дуже важливо, те, що діти мають таку можливість відвідати свята. Це дуже важливо, тому що вони трошки забувають про те, що насправді у нас відбувається в Україні. Тому дуже вдячні за це. І це такий привід гарно вдягтись, можливо, посміхнутися і жити далі. Це дає такі сили.
Свого синочка намагається відгородити від жахів війни, тому радіє, що попри все Герман має мрії.
Який ти подарунок хочеш? Подарок який хочеш? Подарунок.
Белый.
Машинку?
С машинкой, да, пультой. И батарейки. Любить Украину.
Як?
Аж, аж солнце.
Як сонце любіть? Як вітер, і трави, і води.
Да, гитар. Гитары. И воды.
А ось Оксана з сином, хоч і не переселенці, однак втратили все своє майно у Житомирі внаслідок повітряних атак Росії. Каже, такі заходи дарують емоції і дітям, і дорослим.
В цей час розвіюватись дуже потрібно.
для діток. І такі мероприятия дуже піднімають настрій і мамам, і дітям. Дуже, ми дуже вдячні.
Маленький Богдан першим зрадів зустрічі з Святим Миколаєм, адже хотів дуже віддячити за свій подарунок, навіть незважаючи на те, що він був лише під однією подушкою, а не під двома.
Тут, тут нету, туда. Коса. Офигел просто.
Окрім подарунків, дітям влаштували перегляд новорічного фільму.
Сьогодні дітки дивляться «Пригоди Святого Миколая», це український фільм. І в такий період часу, коли різдвяні свята, хочуть дарувати людям позитивні емоції. На жаль, ці діти побачили багато негативу за цей рік. І в такій зараз складній ситуації, хоч на годинку вони відволікаються від того, що з ними трапилось, і вони можуть трошки відпочити, трошки насолодитися цим фільмом. І дякую волонтерам, то, що вони це роблять.
Сам же Миколай після спілкування з дітками запевнив, це справжні українці, адже після усього пережитого вони продовжують посміхатися та радіти життю.
В цьому році не так вони мріють про подарунки, як вони мріють про перемогу. Щоб настала перемога, щоб мир був на нашій рідній Україні, щоб повернулись їхні батьки, брати, дідусі, бабусі, бо дуже багато в цьому році наших захисників боронять нашу неньку Україну. І діти просять зараз одного – миру.
Цей рік був найскладнішим в історії незалежної України та змінив життя кожного українця. дві тисячі двадцять другий підходить до свого завершення, тож усім нам Святий Миколай бажає, аби наступний був переможним.
Святом Різдва, святом Святого Миколая, з наступаючим Новим роком. Побажати головне миру і здоров'я. Хай щастить вам, люди добрі, і я е, сподіваюся, що в слідуючому році ми обов'язково переможемо. Перемога прийде, прийде обов'язково, тому що така нація, як у нас, її не можна перемогти, не можна перебороти, тому що ми захищаємо нашу землю. Хочеться привітати військових, які на передовій роблять можливе і неможливе для того, щоб звільнити нашу неньку Україну. Слава З С У! З святом вас!
Катерина Волкова, Юлія Зіткевич, телеканал С К один.